Вітаю глядачів мого каналу. І давайте подивимося зараз розкладик. Я роблю особистий для правого берега міста Запоріжжя на прильоти ракет різного плану, снарядів, дронів і таке інше. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс 24 години. Правий берег міста Запоріжжя. Удари ракетами, снарядами, дронами і таке інше. На що нас чекає на цю добу. Покажіть все, нічого не приховуйте від мене. Я хочу все це знати. Це росіяни. Закритість у них іде якась, знаєте, вони як... У них немає вибору, вони повинні кидати. Вони більш нічого не можуть. Нестабільна ситуація в них. По їх кульмінації, так, буде затримка. Але вони хочуть і будуть робити. Іде затримка і йде в них поразка в правому берегу. Бачите, фортуна перевернута. Я спеціально продублювала. Тобто, скоріш всього, що ми зіб'ємо ці ракети, бо поразка є, затримка є. Так, добре, що будуть робити наші хлопці, наші ППО, наші люди, які цим займаються. Ну, по двійки вони не впевнено працюють, бо тут є якісь проблеми. Є проблеми, але будуть працювати, будуть гарні новини. Відкрита ситуація буде, буде гарна буде ітог. Ця карта мені не подобається, давайте ми її подивимося, що це за шістка тут падає. Якийсь працівник молодий, ну, молоді, може. Там нервова обстановочка. Двічку нам розкрити цю посохів. Шанси є. Шанси є, але ми чогось їх не бачимо. Я можу сказати по ракетним ударам, правий берег сьогодні відіб'є ці ракети. Я не бачу тут проблем. Карти того не показали.
Одна двійка перевернута по посохам. Вона падає на наші дії. Показала молодих людей, які трошки неспроможні, але по ітогу все буде добре. Але давайте ми все одно спитаємо у карт, чи будуть у нас людські втрати на цю добу по правому берегу від ракетних ударів. На всяк випадок. Не повинно бути, все тут добре, всі три карти гарні. Працюємо, маємо результат, вірність, любов і прекрасний шанс по чашам, по почуттям. І давайте спитаємо, чи будуть руйнування будівель по правому, будь-яких будівель по правому берегу на сьогоднішню добу 24 часа від ракетних ударів. Будівлі, руйнування будівель, будь-яких. Буде тільки якась така конкуренція людська, тобто, ну, паніка, знаєте. Ця карта дуже часто випадає. Це енергія, страхи. Страхи. Страхи і оце бігатня. Ні, не буде нічого. Правий берег сьогодні більш-менш спокійно. Давайте достанемо сигніфікатори. Сигніфікатори, подивимося, що там сьогодні планується. Як сигніфікатор малих ударів, які ми збиваємо, коротких, верніше, ракет. Сигніфікатор різного плану інших снарядів і такого іншого. Тут буде насильственна смерть або зміна, не зміна, а застой. Тобто зіб'ють. Так, і по великим ударам тут падає позитивна десятка сімейна. І падає, гляньте. В принципі, що то, що то каже про застой, про остановку, про затримку, про насильственну смерть. Не буде тут нічого поганого. Карти того не показали. Так що, сподіваюся, що правий берег буде сьогодні тихий. Не буду я дивитися більш нічого, ми вже подивилися. І втрати, і будівлі, все буде більш-менш спокійно. Такий получився у нас розклад, але я хочу подивитися, бо мене питали по правому берегу. Я не записала собі ці питаннячка. Ну, давайте подивимося ми все ж таки інфраструктуру ще. Вода, електрика, газ, Общественный транспорт. Тут все гарно. О, а що тут під магом причепилося? О, гарні карти. Для газу гарні карти, для електрики також. На воді тут буде якийсь іменно самообман. Тобто якась ситуація з водою нехороша. Нехороша. Обратіть внимание на воду, бо тут ідуть ще і може буде якась історія з водою. Але падає в кінці мир, але аж три карти, вони такі не дуже добрі, можна сказати, погані. І це самообман, що там все добре, там щось не так з водою на правому березі. Обратіть на те внимание. По транспорту буде якась злоба у людей. Злоба, постійно, щось якось ругня, я не пойму. Зляться. І тут ще буде, знаєте, як немає енергії. Немає енергії, молоде якесь. Ну, якась буде історія по транспорту, нервова, зла, якась така. Щось таке там по транспорту общественному гуляє у нас. Мабуть, люди якось себе почувають там незахищено, знаєте. Давайте я ще подивлюся приватний сектор правого берега, він там дуже великий. Приватний сектор, покажіть мені будівель по правому берегу. На сьогодні, на цю добу, чи будуть якісь проблеми від ракетних ударів. Бачите, по приватному сектору якась невпевнена ситуація тут іде. Але будуть працювати. Тут більше йде по емоціям, по бажанням. Бо шанс тут добрий, помірність. Якась тут буде історія. Ну, вони порішають цю історію. Але, ну, проблема є. Проблема є по житловим будинкам, якщо вона, може, ще й була зарані ще була, і оце вона зараз Накопичилась вже, і люди працюють, і чекають вже, коли воно закінчиться, ця історія з цими будинками. Ну, бачите, більш-менш нормально. Я не можу пригадати, щось от таке було, що мені задавали по правому берегу. Я просто його не дуже хорошо знаю, тому все, люди, ми подивилися з вами правий берег, більш-менш там все спокійно буде сьогодні. По крайній мірі, так показали карти. Тому можете трошки себе так почувствувати. Ну, я не скажу, що в безпеці прям таки стопроцентно, але все ж таки сьогодні, мабуть, буде більш-менш спокійніше, чим. Але і сьогоднішня ніч була нормальна. Я не знаю, де там що впало, було два вибухи. Де вони, що це було, нічого ніхто не каже. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. За лайки мені гроші не платять. <laughs> Мені так смішно то читати. А по поводу грошей, так, я нормальна людина, я люблю заробляти гроші, тим паче, якщо мені моя робота приносить задоволення, а ще й я буду отримувати якусь оплату, то чому ні, це шикарно. Це моя мрія мати роботу, яка мені подобається, і ще за неї мати гроші. Я не вважаю це якимось позором, якоюсь поганою річчю. Це в Радянському Союзі гроші назвали грязю, да, або що їх треба унічтожати. Це помилка. Люди, які люблять гроші, гроші люблять тих людей, вони йдуть до них. Ну, а обратний варіант, ви знаєте, який. Так що так, почуємось, па-па.